Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Тут ми говоримо про цікаві криптопроєкти та нові можливості. Якщо контент буде для вас корисним, підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайте коментар. Раджу також підписатися на мій телеграм-канал, адже там більше оновлень і корисної інформації, яку я не завжди встигаю показати на YouTube. Посилання є під відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні розглянемо проєкт на SUI. Поки інформації дуже мало, але частенько в цій мережі роздають. Моментум не рахую, виключення з правил. Але до цього, наприклад, Walrus, де за прості дії досить гарно насипали. Добре, давайте перейдемо до самого тестнету. Як завжди, всі посилання залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, це переходимо до проєкта CreekFinance та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут натискаємо продовжити або закриваємо. Конектимо свій гаманець SUI, але перед цим вам обов'язково потрібно відкрити гаманець, натиснути в правому куточку на профіль, і ось тут, де Network, у вас буде стояти Mainnet, потрібно обрати Testnet. Після того натискаємо Connect Wallet. Натискаємо на гаманець і натискаємо Approve. Добре, з цим ми впорались. Далі нам потрібно взяти тестові токени. Натискаємо на Faucet. А ось тут можемо брати максимум 1 XAUM, але його можна брати досить часто, тобто можете 5-10 разів по одному брати. Просто вписуєте одиничку і натискаєте Mint, і вже підтверджуєте в гаманці. Добре, і так можете брати, скільки вам заманеться. Далі USDC. Тут можна максимум 10. Тобто ми ставимо тут 10 і натискаємо Mint. Підтверджуємо в гаманці, і знову ж таким чином ви можете також набирати собі тестових токенів. До речі, краще набрати, можливо, колись нам знадобиться в іншому тестнеті, але буває так, що в інших тестнетах може бути якісь обмеження для того, щоб їх брати. Ну і обов'язково нам потрібні SUI. Тут є три крани, заходимо і в кожному намагаємось взяти. Давайте зараз я відкрию, подивимося, що там є. Давайте перейдемо до першого. Ось тут конектимо наш гаманець. Тут вставляємо свою адресу і тут ми можемо взяти собі тестові, так як я сьогодні вже брав, мені не можна зараз їх брати. Перейдемо до другого крану, теж саме вставляємо сюди свою адресу або конектимо гаманець свій. І знову тут проводимо капчу і натискаємо Submit. Я вже сьогодні брав, тільки можу взяти через 24 години. Тож тут зрозуміло. Ну і ось тут також вставляємо свій гаманець і натискаємо Claim SUI. Трішечки чекаємо.
Щось не дає, скоріш за все, через те, що я сьогодні також брав, або він не працює. Ну, тобто в одному з цих кранів вам потрібні дати тестові токени. Добре, з цим ми розібрались, сподіваюсь. Тепер давайте знову повернемось до завдань. До тестнету, вибачаюсь. Далі. В нас тут є свапи, в нас є тут стейкінг, в нас тут є займи. Але головне нам аура. Нам потрібно накопичувати ауру, виконуючи завдання. Які завдання тут є? Тут потрібно нам замінити XAU в Faucet. Я сьогодні вже робив, але воно досить повільно все зараховує. Ну, це те, що ми з вами взяли в фасеті, тобто тестові токени. Далі нам потрібно цей XAU застейкати тричі. Тобто, що потрібно зробити? Переходимо до стейкінг. Тут в нас цей же токен, і нам потрібно, наприклад, обираємо одиничку, натискаємо стейк та підтверджуємо цю дію в гаманці. Знову ж таки, нам потрібно зробити три таких дії. Тобто натискаємо виконано і робимо ще, натискаємо одиничку і підтверджуємо. Все, ми зробили три стейкінги. Все проходить швидко, але завдання зараховується досить повільно. Добре, потім нам потрібно забрати тричі цей XAUM. Знову таки, стейк, тут Redeem, і тут ми знову таки по одинички знову ж забираємо три рази. Можливо, це потрібно робити, воно як зараховує раз на добу, тобто стейкінг сьогодні, завтра і ще через 2 дні потім вам зарахує цих три стейкінга, тож потрібно дивитись, але ви можете так робити, краще зробити більше таких транзакцій. Ну все, тричі ми забрали. Добре, гадаю, з цим ви розібрались. Так, далі нам потрібно свапнути USDC на GUSD тричі. От це сьогодні я зробив тричі, і воно в мене вже зарахувалось. Тобто переходимо на swap, USDC, це ми тут, наприклад, 5 баксів беремо і свапаємо. Підтверджуємо. І знову ж ми робимо 3 рази. Так. Далі нам потрібно зробити депозит GR Collateral. Ми переходимо в Borrow. Тут обираємо GR, в нас їх 4,9. Тут одиничку і натискаємо депозит.
Підтверджуємо. Все виконалось. Знову ж таки, цих депозитів нам потрібно зробити 3. Те саме робимо з SUI. В Borrow, тут ми обираємо, вже тицяємо сюди SUI. Тут ми обираємо, наприклад, 0,5 і робимо депозит. Знову ж таки, можливо те, що буде зараховуватись трішки пізніше, одразу може не зарахуватись. Показую, як це просто робиться. Далі нам потрібно зробити тричі borrow GUSD. Знову ж сюди, ось тут у нас GUSD. Ми, наприклад, 2 бакси і натискаємо borrow. Підтверджуємо. Все пройшло. Знову переходимо до Aura. Так, що ми зробили? Borrow ми зробили. Нам потрібно зробити Repay GUSD тричі. Знову ж таки, натискаємо Repay. Тут ми обираємо, наприклад, 3, натискаємо Repay. Досить добре, що воно все дуже швидко проходить. Єдине, що щоб воно швидко ще зараховувало, було б дуже гарно. Теж ми це робимо тричі. І withdraw потрібно зробити тричі. Borrow, тут withdraw, тут беремо, тут ставимо галочку, натискаємо withdraw. Трішечки чекаємо. Все виконалось. Ну, як бачите, тут складного зовсім нічого немає. Що досить добре, що тут все швидко проходить. Withdraw SUI, знову ж таки borrow, withdraw. Тут ми закидували трішки SUI, 0,2, галочку, withdraw. І підтверджуємо ось це. Добре. Все, це ми також зробили. Добре, далі в нас потрібно тричі daily check-in, тобто зайти сюди, я так розумію, 3 дні поспіль, і зробити якісь дії, тому що самої кнопки, щоб натискати daily check-in, я не бачив. Те ж саме 5 днів поспіль, 7 днів поспіль і 14 днів поспіль потрібно заходити і виконати всі ці дії, що ми з вами робили. Можливо, не всі, можливо, там просто, ну, краще повторити по одній дії, тобто замінити тестові, посвапати по одному разу і подивитись, що це буде. Потрібно також дивитись, можливо, вони будуть якось оновлюватись і нам кожного дня потрібно буде виконувати ці завдання. Я сьогодні сам тільки зайшов, тож якщо будуть якісь новини і зміни, я обов'язково буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Тобто 14 днів Daily Check-in зробили, нам повинні будуть зарахувати ці завдання. Далі, по можливості, нам потрібно запросити 3 реферали, 7 і 21 реферал. А зробите – буде гарно, не зробите – трішки менше буде у вас поінтів нараховано. Також потрібно буде законектити Twitter, підписатися на сторінку Creek, а потім законектити Discord, там пройти верифікацію, нічого складного немає. І потрібно буде підписатися в мережу X на Matrix Doc. Також нічого складного немає. Все, в принципі, як бачите, тут складного нічого немає. Наше головне завдання – це накопичувати ауру. Чим більше аури буде, тим будемо більше просуватися в рейтингу. Чим більше буде рейтинг, звісно, в перспективі, можливо, будуть більші нагороди. Але за це поки ми розмовляти не будемо, будемо дивитися по ходу дій, тому що інвестицій поки що немає, сподіваюся, вони будуть. А так ми просто відпрацьовуємо цей проєкт. Він часу багато не займає, як бачите, все проходить дуже швидко. Єдине, що потрібно буде дочекатися, щоб зараховували ці завдання. Скоріш за все, хоча ось тут я зробив 3 свапи, в мене зарахувало, але можливо потрібно буде 3 дні поспіль виконувати ці дії і потім воно вам зарахує. Отже, я буду це все виконувати, і якщо буду щось дізнаватись нове, я буду обов'язково відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал залишу під відео. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, де я розповідаю про нові проєкти. Зверніть увагу на гаманець від біржі Kraken, де можна отримати бонус $10 за реєстрацію і ще $10 за кожного запрошеного друга. Будете отримувати як ви, так і ваш запрошений друг. Усі посилання знайдете під відео. Бережіть себе та будьте здорові. До побачення!